Пан Taras Zahorodniy люб'язно згодився бути моїм першим гостем в рамках третього ефірного слоту сьогодні. От давайте його запрошуємо до нашого ефіру і привітаємо. Пане Тарасе, вам добрий вечір.
Добрий вечір.
Спасибі, що ви з нами. Ви знаєте, кримські пабліки повідомляють таке. Губернатор аннексированного Севастополя Михаил Развожаев сообщил о воздушной тревоге в городе. Прекращено движение морского и наземного общественного транспорта. А что случилось?
Ну, як завжди. <laughs> Як завжди.
<laughs>
Ну, дивіться, от це приклад того, навіщо потрібна Україні власна зброя.
Ну,
Як тільки ми почали, точніше СБУ, як вони заявляють, почали штампувати власні надводні дрони, якими почали атакувати бухту Севастополя, їхні танкери і так далі. Одразу ж куди ж подівся морський цей Чорноморський флот. Він подівся аж до Новоросійська. Говорить, що там неспокійно, вони в Абхазії хочуть робити базу.
да.
І морські дрони ніжно назвали Sea Baby, тобто морський малюк. Я, мабуть, це співпадіння, що це з прізвищем пана Малюка. Говорять, що вже випробування йде підводного дрона з поетичною назвою «Марічка». І оце показує, що одразу ж у нас одразу ж чомусь порти Одеси, Чорноморська і Южного відкрилися. Це ще раз говорить, що чим більше буде власної зброї, тим буде краще для нас, більше ми будемо контролювати власну безпеку. Так? Нептуни, говорять, переробили на удари по наземних цілях, і вон там проблеми почалися, вони з ППО прилітає в Севастополь і так далі.
Да.
І тому ми ще це ще раз твердження, то, що там тривоги, це що таке, це ще раз показує, що ми самі повинні виробляти якомога більше власної зброї, щоб не запитувати не у наших партнерів там з їхніми інтригами, дадуть, не дадуть. Ну от є і не запитуємо, куди бити. Сподіваюся, що нація теж дотисне, наприклад, пана Шмигаля з його Кабміном, які, ну, сьогодні я бачив от повідомлення, що вже Южмаш, Павлоградський хімічний завод, хто не знає, що це таке, це той, хто виробляє це ракетне паливо, вже вимагає для того, щоб Шмигаль нарешті розібрався зі своїми міністрами, так, і це ганебне питання, коли Державна аудиторська служба кошмарить підприємство ВПК, вимагаючи у них прибуток назад, так, хоча це незаконно взагалі. Вже в Офіс президента вже вимагає. Ну, я сьогодні лист там відома волонтерка Дана Ярова опублікувала. Вже Офіс президента вимагає вирішити це питання, хоча це доручення було ще десь 3 місяці тому. Шмигаль нарешті повинен прокинутись, так, зібрати аж двох міністрів Це міністра фінансів, міністра юстиції, для того, щоб переписати всі постанови і вирішити це ганебне питання. Тому що нам потрібно масштабування власної зброї, і тоді Развожаєв не тривоги буде оголошувати, а пакувати свої валізи, щоб драпати назад до Росії. От так от повинно бути.
Да, абсолютно точно. Але зверніть увагу, пане Тарасе, з чого ми починали і до чого прийшли. Я пам'ятаю заяви алкоголіків з Росії про якийсь судний день. Я пам'ятаю заяви того ж самого алкоголіка про всадники апокаліпсиса вже в путі. І поміж тим, ну, всі ми спостерігаємо за одним наративом на Заході. Так? Це або невпевненість, або страх, або боязнь, я не знаю, як це можна характеризувати, коли фактично вони не публічно, але про це пишуть журналісти, називають Крим червоною лінією. Завжди про це писали, що от нібито от є ця червона лінія, і Путін буде в несамовитості, застосує ядерну зброю обов'язково, ай-яй-яй, якщо тільки там бодай одна волосинка з когось впаде в тимчасово анексованому Криму. Виходить, що ми починали з одного, зараз прийшли до іншого, коли майже щодня в Севастополі, Сімферополі, взагалі в Криму тривоги, коли там системи ППО ми просто розбиваємо вщент, коли Чорноморського флоту там вже половини немає, половину вони там ще встигли вивезти. Скажіть, будь ласка, сприйняття у Заходу зміниться після цього?
Ну, дивіться, першу червону лінію, я пам'ятаю, вони оголосили це коли в 16-му році Трамп зняв з України ембарго на постачання зброї, на постачання джавеліна. Джавеліни з'явилися, червоні лінії зникли. Далі, по Криму ситуація була наступна. Вони теж говорив там Медведєв про червону удари по цьому, але ж перші удари по Криму почалися, як от зараз пам'ятається, 9 серпня минулого року, коли удари були якраз під Євпаторію по аеродрому. Ось, невідомо знову чим били, але говорять, що це все ж таки були громи, які у нас були не масово зроблені, але пару робочих прототипів точно було зроблено, принаймні випробовування вони були. І тому в даному випадку ми говоримо про те, що ну, щось з червоної лінії перетворюється на коричневі.
Да.
І якось вони не плавають. Але, звичайно, вони починають говорити і так далі. Але я в дійсності не виключаю, що загроза застосування тактичної ядерної зброї зросте, так, при звільненні Криму і всього іншого. Чому? Тому що, але не настільки, ну добре, там 11%, 12% може бути. Але ми повинні розуміти, що тому що Крим для росіян все ж таки є є сакральним місцем. Для них сакральним місцем є Київ, так, і сакральним місцем є Крим. Чому Київ? Тому що Київська Русь, Володимир Хреститель, так, а в Херсонесі хрестився Володимир, так, спочатку відвоював цю територію Візантійської імперії тоді, а потім хрестився там. А це частина міфології Російської держави. Вона триває вже так років так 700. І тому в даному випадку ми говоримо про те, що існує оця імовірність існує, але я вважаю, що ну, вона така невисока. Чому? Тому що, в принципі, Третьою світовою війною ще Радянський Союз почав лякати ще з часів Хрущова. Це у них постійно Третя мирова, Третя світова, ядерна війна. Це постійно у них такі танці з бубнами були. Я думаю, що на Заході вже трохи звикли до цього і розуміють, що воно не так, скільки вони говорять. Хоча ймовірність є. Я не виключаю, що все ж таки воно може бути. Маленька ймовірність існує, але чи зможуть це вони реалізувати? Ви повинні розуміти, якби росіяни розуміли, що застосування тактичної ядерної зброї до чогось призведе, так, ну, до вирішення конкретних проблем, вони б давно застосували ядерну зброю. Чому? Тому що, якщо говорити про тактичні ядерні ракети, якщо дивитися на їх історію, вони ж створювались як це перше покоління ядерної зброї Радянського Союзу. Воно творилося у ті часи, коли ще актуальні були оці великі фронти, коли там зібралися в одному місці там 100 тисяч людей, 200 тисяч людей, ти вдарив по них і все, ти вирішив всі питання свої. Навіть же ж в 54-му році в Оренбурзькій області вже був проведені навчання, коли був ядерний вибух, і війська, якраз тоді Жуков ще проводив ці навчання, для того, щоб показати, що чи можливо взагалі прорив, наприклад, от фронту по радіоактивній території. Вони тоді робили такі звірячі навчання, 25 тисяч людей там брало участь. І так далі. Але з тих пір багато що змінилося. Зараз немає такого масового скупчення військ, так? Немає величезної кількості людей, які скупчуються. Україна діє маленькими групами, і дуже, дуже рухлива оборона або атака. І тому росіяни розуміють, що Наслідків через застосування ядерну зброю буде значно більше, ніж вигод. Вони точно розуміють, що вони нічого не вирішать, але наслідки можуть бути досить поганими, тому що в першу чергу проти не тільки Захід, але й союзники Китай. Китай не від гарного ставлення до України, вони сильно побоюються, що у разі, там, якщо порушено буде за договору навіть про нерозповсюдження ядерної зброї від 1968 року, Китай розуміє, що Японія та Південна Корея дотиснуть Сполучені Штати Америки на отримання власної ядерної зброї. Технологічна база, в принципі, у них давно готова. Вони ведуть активну лобістську кампанію Сполучених Штатів Америки, щоб їм додали можливість це зробити. У них є і станції, які виробляють збройний плутоній, і все інше. Ну, про те, що там зробити ракету, ядерну зброю, ну, за різними оцінками, це для них, ну, приблизно 1-2 роки. І тому, а поява двох ядерних держав, а Японія, наприклад, зголосилася, сказала, що буде підтримувати Тайвань, готова за нього воювати. Південна Корея теж у неї позиція, вони є союзниками Сполучених Штатів Америки. Це дуже напружує Китай, і тому Китай отак от і виступає проти цього. І тому, якщо повертатися до питання, чи будуть погрожувати, будуть там різних проплачених і корисних ідіотів використовувати для того, щоб лякати світ. Але знов таки говорю, якби вони були впевнені, що це вирішить всі питання, то вони давно б її застосували.
Ви, пане Тарасе, згадали Південну Корею, у тому числі серед іншого. І тут стало відомо, що авіаносець Рональд Рейган прибув до Південної Кореї в четвер, себто сьогодні у нас, да, чи четвер? Да, сьогодні четвер, аби продемонструвати американську підтримку країни в протистоянні з КНДР. Давайте нагадаємо, що вчора з'явилося повідомлення від воєнного кабінету Південної Кореї про те, що є загроза від Північної Кореї. І чи правильно ми розуміємо, що такою є відповідь американців?
Ні, ну вони ж союзники, там контингент стоїть Сполучених Штатів Америки в Південній Кореї, так як і Японії, ще там з часів ще Другої світової війни, а там з часів Корейської війни, воно ж нікуди не поділося.
Це так, це так.
Чи існує загроза? Ну, теоретично існує, але питання, навіщо це Кім Чен Ыну? У нього і так все добре, м'яко кажучи.
Ну, по суті, так.
Росія продає зброю, трохи лякає Захід, йому за це там платять допомогу. Ви ж повинні розуміти, що ну, не в інтересах корейської еліти кудись рухатись. У них і так все добре.
Питання: навіщо? От навіщо, в чому сенс? Щоб знесли цей режим? Ну, така ймовірність існує. Там, якщо буде серйозна війна, то тут багато питань буде, чи витримає режим Кім Чен Ина взагалі в Північній Кореї, так? Якщо буде застосована масово там зброя, впевнений, що і корейська армія не дуже слабка, у них і ракети є, до речі, далекобійні, і багато чого іншого. І чи є там Сполучені Штати можуть вступитися за Південну Корею, тому там багато питань в дійсності.
Скажіть, будь ласка, ситуація, це м'яко кажучи, війна, яка зараз відбувається в Ізраїлі, чи можуть нею скористатися треті країни? І в цілому хотілося б ваш погляд зрозуміти на те, що відбувається там нині з урахуванням і останніх подій. Там Ізраїль, наприклад, заявляє про те, що деякі лідери Хамасу знищені. Як це вплине на цю війну? Чи їх вже нічого не зупинить? Чому от вони реально так активізувалися? Ми бачили кадри з безліччю кількістю ракет, наприклад, Хамаса. Ізраїль сьогодні свою відповідь дав, там також зняли відеоролики, там де показали, що, слухайте, хлопці, лякайте нас, звичайно, своїми боєголовками, але їх у нас все одно багато. Ентоні Блінкен приїздить і висловлює фактично публічну підтримку. Там Зеленський нібито також збирається, ну і так далі. Як ситуацію оцінюєте?
А все залежить, наскільки затягнеться ця війна Ізраїля. Якщо операція, ну там, ну, пройде, наприклад, за місяць, в принципі, зміни я не очікую. Якщо вона затягнеться, там будуть варіанти не дуже добрі для України, але дуже добре, що, ну, так склалися зірки на Вашингтонському небосхилі, що Байден хоче об'єднати пакети допомоги України і Тайваню, говорить, в одному пакеті, і Ізраїлю. Це означає, що навіть трампісти будуть змушені голосувати за цей пакет. Чому? Тому що Трамп і республіканці гаряче підтримують Ізраїль. Трамп всупереч позиції, багаторічної позиції американських адміністрацій переніс, визнав, точніше, столицею Ізраїлю Єрусалим, чого ніхто не наважився робити, він це розробив.
Да.
Допоміг налагодити стосунки Ізраїлю з багатьма арабськими країнами. Зокрема, був підписаний договір мирний з Бахрейном, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, і була вже близько до підписання Саудівської Аравії, що було зірвано цією операцією Хамаса. І тому в даному випадку, якщо буде проголосовано от в такому пакеті, це дуже добре в дійсності для України, тому що для американської глибинної держави Ізраїль, який є союзником поза НАТО, з яким підписано окремі угоди щодо допомоги, фактично стане в один рівень з Україною, як і Тайвань, до речі. І це дуже добре в дійсності для України. Тому ми повинні і всіляко ще прагнути, щоб був підписаний договір про допомогу. Ну, у нас їх називають безпековими гарантіями, це не безпекові гарантії, це як за прикладом Ізраїлю. А тому що от зобов'язання, які ми повинні отримати з Сполучених Штатів Америки, вони потягнуть за собою договори з іншими країнами, з Канадою, з Великобританією, Швецією, Польщею. І кожен буде в рамках своїх можливостей буде зобов'язаний надавати допомогу Україні. І це дуже добре в дійсності.
Абсолютно точно, але бачите, тут NBC вчора якраз повідомляв про те, що не вдалося, немає потенціалу для голосування об'єднаного пакету допомоги Україні й Ізраїлю, тому що ті ж самі республіканці, ну принаймні частина з них, відмовляються голосувати, не можуть знайти голоси. А чому так?
Подивимось. Сьогодні я тут там ще Тайвань хочу додати для
Вот, оце цікава новина, я не знав про це, до речі.
навантаження всього цього. Ну, я думаю, що все ж таки знайдуть там потенціал, і вони можуть зробити те, що потрібно. Ну, таке у мене перечуття.
Зараз велике пожвавлення росіян на Авдіївському напрямку, на інших в тому числі. Скажіть, будь ласка, чи можна це пов'язувати з тим, що фокус уваги змінився? Тобто зараз ЗМІ більше спостерігають за подіями в Ізраїлі?
Ні, я не думаю так. Проблема в тому, що ми знову недооцінюємо росіян. Вони перебудовують свою економіку, штампують власну зброю.
Угу.
Вони йдуть довгу війну. На жаль, поки що не все гладко у нас в цьому напрямку. У нас досі немає військової економіки. Як я на початку розмови, Шмигаль взагалі поводить себе, що начебто в країні війни немає. Немає масового кредитування оборонних підприємств, немає масштабування виробництва, на жаль, так. І тому вони збираються силами, вони працюють. Я не думаю, що це пов'язані речі, вони, ну, частково, може, пов'язані, але думаю, що вони планували цей наступ до цього.
Ви дивилися, можливо, там головні тези читали інтерв'ю Буданова?
Ну так, чув.
От мені цікаво, що ви думаєте з приводу того, що там війна умовно буде продовжуватися до 2025 року. Буданов каже про те, що з там економічно і технологічно вони там не витягнуть довше, а от там умовно з людським ресурсом у них все окей, тому там до 2026 з цим. Але в цілому він сходиться на такому прогнозі, що 2025 рік. А що сталося? Ми ж чули про те, що цього року нібито все мало бути вже завершено. Чому ми вибилися, як каже Буданов, з графіка?
Тривалість війни зараз залежить від України. Чому? Чим більше буде власної зброї, чим більше ми самі будемо брати собі зобов'язання за власною безпекою, тим швидше буде закінчуватись війна, щоб ми це все розуміли. Тому що тільки власна зброя – це можливість перенести війну на територію Російської Федерації, знищення їхнього промислового потенціалу, логістичного потенціалу, знищення портів, наприклад, Новоросійська, Краснодар, баз в Краснодарському краї і так далі. Тому що ви ж повинні розуміти, коли трампісти говорять, що вони не хочуть допомагати Україні, це не проросійська більше позиція. Це позиція трампістів, так? Це з нами говорить протестантська етика, на якій побудована Америка.
Угу.
Це от сіль землі американська, яка полягає на тому, допомагай сам собі, працюй важко, будь чесним, тому що це богоугодна справа. Це от вона така релігійна підстава. Висновок цього. Якщо вони будуть бачити, що ми самі собі починаємо допомагати, теж включається вся країна, виробництво зброї, безпілотників, уряд працює і так далі, то нам і допомагати будуть більше. Тому що скажуть, ну ви самі собі допомагаєте, і ми вам допоможемо. І тоді, звичайно, є.
А в нас є потенціал?
Питання в тому, що організаційна структура влади повинна помінятися. Ресурс повинен увесь витрачатися на війну, а не на дороги, на озеленення, на бруківку та іншу туфту, яка не має ніякого стосунку до виграшу війні.
А чому через 1,5 року не може прийти усвідомлення того, що реально треба спрямувати весь ресурс саме на те, про що ми з вами тут говоримо?
Ну, тому що так працює. У мене взагалі іноді здається, що Кабінет міністрів живе, що начебто в країні війна не ведеться. Якось там євроінтеграцію він займається, лампочки вкручує, все. Ну, ресурсу керувати треба ресурсами, які повинні спрямовуватись в економіку. Національний банк, знаєте, з банками. Я от бачу звіти банкірів, у них все добре.
Да.
У них надприбутки. Я не зрозумів, а нафіга нам такі банкіри? Фінансисти, які не кредитують зараз реальний сектор економіки та оборонку, це паразити, які повинні сидіти в тюрмі, вибачте, будь ласка, їхні прибутки повинні бути конфісковані. Навіщо вони потрібні? Державні банки, 60% банківської системи в державних руках. Державні банки в директивному порядку повинні фінансувати оборонку. Якщо якийсь фінансист чи банкір починає щось вякати, вибачте, у мене інших слів немає про прибутковість, його треба саджати по статті протидія ЗСУ. Все, розмови закінчені гарні.
А то всі займаються там дерибаном грошей разом з НБУ, так? Шмигаль десь в небесах вітає, так, не може вирішити питання з забезпеченням державного замовлення. Не забезпечує навіть компенсацію. Я от дивлюся, дивіться, я бачу, як вони там кредитують, пільгове кредитування, так? Кому вони тільки не дають? Роздрібній торгівлі, аграріям. І це. Оборонка де? Де оборонка?
Да.
Чому у нас в гаражах там сидять якісь хлопці чи дівчата, збирають там ці дрони?
Дрони.
Це повинно давно в серійному виробництві. Щомісячні, щоб ви розуміли, щомісячні втрати дронів на фронті 10 тисяч. 10 тисяч. Це означає, що у нас виробництво повинно перевищувати, ну, приблизно в 2 рази це. Росіяни не стоять на місці. Ланцети вони масштабно виробляють, так? Виробляють орлани, виробляють зброю, тому що там такої туфти немає. Там держава сказала зробити, дала гроші приватним підприємцям, і вони роблять це. У нас керування і нація повинна розуміти, власна оборонка, власна зброя, яка на покоління повинна випереджати росіян. Це не питання іграшок, знаєте, мої особисті уподобання. Це питання виживання нації. От що повинно бути зрозуміло, так? І чітко спрямована запит повинен в тому числі суспільство. Зброя, зброя та ще раз зброя. Не витрачати на ліві витрати, які нам не потрібні зараз.
У нас 2 хвилини залишається. Дозвольте останнє запитання. Це, можливо, тема дещо застаріла, але вона все одно актуальна. Пам'ятаєте ось той лист з Вашингтону до Києва, який стосується, який, якщо звести до мінімуму, звучить так. Гроші в обмін на реформи. Якщо не буде зроблено ось такі реформи, раз, два, три, чотири, то і грошей, хлопці, або не буде, ну, або там буде менше. Скажіть, будь ласка, тут задумуються в Києві над цим?
Ну, сподіваюся, що задумаються. Ну, гроші в обмін на реформи, ну, знаєте, реформи, знаєте, ну, дивіться, там взагалі, чесно, повинна бути розмова стосовно, наприклад, боротьби з корупцією.
Чи допомога навіть в обмін на реформи? Я не пам'ятаю, як там.
Шановні, ви допомагали створювати антикорупційні органи, допомагали. Вони координують свою роботу з західними посольствами. Ви теж повинні нести відповідальність, що там відбувається. Он я сьогодні читаю, от точніше вчора читаю, НАЗК публікує перелік цінностей, які є у Абрамовича. Мені не зрозуміло, у НАЗК що робота така? Хтось же витрачав час, витрачав кошти. Навіщо ви це робите? Санкції якісь ви там запроваджуєте. Це не ваша функція. Ваша функція – ловити чиновників, так? Або коли НАБУ разом з САП засуджує Злочевського, до фактично його відпускають, Коли він там щось платив, йому загрожувала в'язниця та конфіскація майна приблизно на 1 мільярд доларів. Його просто відпускають, а справу засекречують. Це що таке? Це боротьба з корупцією і так далі. А потім до нас претензії, що у нас немає боротьби.
Угу.
Так давайте будемо сидіти, проводити разом аудит на НАЗК. До речі, аудит цікавий є на «Дзеркалі тижня», я читав, чим займається НАЗК. НАЗК, знаєте, що вони зробили вперше, як тільки був оголошений указ президента про військовий стан? Вони знищили всі папери, які стосуються перевірки доброчесності працівників НАЗК.
Клас.
Ахереть називається.
Да. Да.
Оце було головне, що треба зробити. Да? Тому ми повинні розуміти, і в тому числі з нами, з нашими партнерами серйозно сідати. Звичайно, що я думаю, що президент повинен звільнити деяких людей, впевнений, що перелік цей він давно відомий для нього. От, сподіваюся, що це буде реалізовано, тому що без реорганізації нашого державного апарату, без переходу його на функціональні рейки, так, посади корупціонерів, на жаль, війна затягнеться на досить довго з непередбаченого для України результатом. Точніше, погано.
Спасибі величезне вам за цей ефір, пане Тарасе. Бережіть себе і тихої вам ночі. Дякую.
Дякую вам також.